Перед нами продемонстровано два варіанти. Один варіант крісла колісного і другий варіант – це крісло для того, для транспортування людини по сходах або переносу її підйому на поверх. Крісло колісне, на якому людина може самостійно пересуватись як по вулиці, так і по приміщенню, де вона мешкає, якщо вона в змозі це робити. Також є варіанти крісла колісних, котрі лише кімнатні, тобто в них різниця в тому, що передні та задні колеса вони, вони повністю однакові, одного розміру. Це звичайне крісло колісне, на якому людина може самостійно рухатись, оскільки в нього в конструкції закладено такі ось поручні, тобто за котрі людина обертає колеса і пересувається. На даний тип крісла він ще має, має можливість складуватись, тобто він відносно компактний для зберігання та перевезення його в автівці, в транспорті, будь-де. Якщо людина може самостійно пересуватись на цьому кріслі, в неї є дозвіл, права, вона може їздити на автівці, тобто вона це крісло може навіть з собою в авто класти. Це звичайне крісло. Це крісло, воно відрізняється, оскільки в нього інший, інша сфера діяльності. Воно призначено для того, щоб транспортувати людину по сходах або переносити в незручних місцях, де вона самостійно може пересуватись на звичайному кріслі. На цьому кріслі присутні ремені безпеки, щоб людина не впала. В нього є спеціальні регульовані ручки для того, щоб людина, котра впереді стоїть, могла на відстані трошки нести. Це одна, це друга. І позаду є два, дві пари регульованих ручок, верхня і нижня, для того, щоб було зручно, друга людина могла по висоті собі підібрати саме необхідне. Або якщо по сходах йдуть, або ще щось. На цьому кріслі, на жаль, потрібно дві людини, або, на щастя, для того, щоб транспортувати, оскільки в одиночку це важко буде робити. Ще для поліпшення побуту маломобільних людей використовують спеціальний стілець для ванних кімнат, котрий монтується безпосередньо в чашу самої ванни, на котру людина може сідати для того, щоб або самостійно помитися, якщо вона має змогу, або за допомогою піклувальника або піклувальниці, щоб вони могли більш спокійно її помити. Це настільки проста річ, котру багато людей роблять самостійно. Тобто беруть дерев'яний настіл, ро- роблять спеціальний з досок і е, фіксують його на чаші ванні, на котрій сідає людина.